Анатолій Шевчук. Бомбосховище. У понеділок з самого ранку Стадник був не в гуморі. По дорозі на роботу заболів живіт, і це відразу стривожило, бо завжди любив, де треба і не треба, хвалитися своїм залізним, як сам визначив, здоров'ям. Може, просто переїв, знічев'я подумалося. Вчора вони з Юрою добряче повечеряли в бомбосховищі. У кабінеті перш за все заходився гортати книжку «Лікарські рослини», бо хоч ніколи серйозно не слабував, мав осібний погляд на лікування, за яким виходило, що медикаменти – це хімія і безпечніш мати діло з рослинами. Вчора якраз про це була балачка, і Юра цілком із ним згодився, щоправда, зауваживши. Але коли вам треба буде щось, так би мовити, імпортно-дефіцитне, покладіться на мене. Він умів крутитися, цей Юра, хоч під землею, а дістане. За це Стадник його любив. Потім принесли з читального залу кілька книжок, де було виявлено вирізані сторінки. Не інакше робота школярів, комусь було ліньки конспектувати. Приніс хлопчисько лезо і крадькома випотрошив сторінки. Стадник подався до залу, голосно попросив уваги і показав попсовані примірники. Закликав бути свідомими, а при нагоді викривати шкідників. Читачі на мить попідводили голови, а потім знову повтикали носи до своїх зошитів. Така байдужість розсердила Стадника, але раптом знову зарізало в животі, і він мусив вийти, не докінчивши на свою досаду акту виховної роботи. А тут ще й загубився лист, на який давно треба було відповісти. Перебрав усі шухляди. І треба ж така напасть із цим животом. Вчора, задоволено гецаючи на м'якому диванчику і ковзаючи поглядом по фарбованих світлих стінах бомбосховища, Юра підлещувався. Ваш жолудок, Василю Григоровичу, навіть цвяхи переварить. Не інакше переїв. Збирався ще трохи погортати лікарські рослини, коли це в двері постукали.
Червонощока Оля поклала на стіл теку. Принесло ж її, скривився стадник. Розгорнув теку, віялом поворушив аркуші, глянув на першу сторінку. Хвилину читав, потім підвів голову. Це ж звіт, документ, якісь недоладні речення. Хоч би цитата яка для годиться. Ляснув долонею по цупкому картоні. Ні к чорту не годиться. Здалося, ніби рум'янець зблід. Почулося хлипання, і Оля вибігла, покинувши на столі звіт. Стадник спантеличено подивився на двері, потім навіщось присунув до себе теку. Згодом до кабінету насунули жінки в синіх халатах і галасливо та, здавалося, зловтішно повідомили, що Оля з плачем побігла додому. Стадник відмахувався від них руками, мов від ос. Нарешті спекався таки. І хто їх розбере, цих жінок? Міркував, поклавши руку на живіт і морщачи чоло. Треба ж, Оля, цей перестарок ніяк заміж не вискочить. От і психічка зробилась. Вчора Юра правильно сказав, від женщини лучше будь подалі. От ми з вами трохи випили, відпочили, ніхто нам не морочить голову, і ніякі жіночі бомби тут нам не страшні. Ха-ха-ха, зареготав стадник. Скажіть, Юро, як це вам спало на думку так охрестить цей підвал? Це ж треба бомбосховище, ха-ха-ха. Я й сам не знаю, як воно вийшло. Скромно потупився Юра. В процесі будування, так би мовити, натхнення найшло на мене. Да, покивав головою стадник, вам би не старшим бібліографом будь, а поетом, інженером людських душ. Я і є інженер, визнав Юра. Якби не я, хто б вам тут усе, так би мовити, оформив? Це правда. Трудно тепер знайти людей, від яких може бути польза. Тому я вас так ціную, Юро, сказав стадник, блаженно споглядаючи цей підвальчик під дачею, схожий на затишну каюту потаємного корабля.
на якому вони безпечно пливли по хвилях житейського моря. Все тут було передбачено. Диванчик, стіл, кілька зручних крісел, засекречений сейф-бар, наповнений пляшками з бальзамом для душі, скромна люстра під стелею, на дерев'яній підлозі килимок, хоч простий, зате теплий. Спартанську акуратність бомбосховища трохи псували кілька недбало кинутих на підлогу пакунків зі старими пошарпаними книжками. Коли стадник із Юрою з видимим задоволенням поглядали на ці пакунки, їх щоразу охоплювала стримана веселість. У книжках крилася спільна таємниця друзів. Однодушно задуманий скромний бізнес, що давав змогу купувати смажених курей та наповнювати сейф-бар жаданими пляшками. Все було з біса просто. У фондах бібліотеки здавна накопичилося чимало книжок, які можна було законно списувати як застарілі, а потім, звісно, пакувати на макулатуру. Але Юра не міг ні на мить змиритися з цим. Його тонка душа не припускала, щоб іще годящу книжку рубали сокирою. Хай вона навіть і стара. Тим часом, як усюди розвелося стільки охотників до всякої старизни. Тому списані книжки потроху перекочували е, до бомбосховища, де Юра по-мистецькому витравлював з їхніх сторінок бібліотечні штампи, після чого передавав маленькому бородатому дідкові, своєму родичу. Дідок заносив їх до букіністичної книгарні, за що мав од Юри невеликі комісійні, які витрачав на шоколадні цукерки. З такої оборудки були задоволені всі. Передусім стадник із Юрою, як бізнесмени, маленький дідок, як великий ласун, букіністи, як торговці, котрим вигідно перевиконувати план, та інші громадяни, як книголюби. Тут нас сам чорт не знайде, дача на замку, отож нікого немає вдома. Ха-ха-ха. Помовчавши, стадник хитро глипнув на Юру. Значить, ви, Юро, інженер. А скажіть, хто такий я?
Юра крутився на диванчику, ляскав себе долонею по лобі, хихотів, але так і не міг додуматися. Добре, зглянувся стадник, не буду вас мучити. Я активіст. Ще з пелюшок любив активно заявляти про свої потреби. Всмак пореготали, тішачись жартом. Потім Юра, розходившись, підкинув йому шпильку. А що означає, Григоровичу, ваше прізвище? Не знаєте, мабуть? Ні, визнав стадник добродушно. Ніколи про це не думав. Юра аж засвітився від задоволення. Стадник – це кнур, як пояснює словничок поліських говорів. Кнур? А, ну і що? Кнур теж потрібен у господарстві? Ні, Юро, цим мене не діймете. Але Юра, видно було, мав іще щось на думці. Він усе-таки дещо тямив. А словник Грінченка подає таке: стадник – це жеребець при стаді кобил або ж бик при стаді корів. Юро, благально запротестував стадник. Я ж крім своєї жінки ніколи ні з ким не мав діла. Хіба ви не знаєте, яка в мене до них охота? І Юра заходив до бомбосховища, аж поки не пригасив посміх. Це не я вигадав, Григоровичу, це констатує наука, та ви не журіться. Той же словник Грінченка тлумачить вас, крім того, як пастуха коней або великої рогатої худоби. Стадник набрав поважного вигляду. Гм, пастух, пастух, це вже нічого. Тільки я, Юро, волею судьби, став пастухом жіноцтва. Це було для них так забавно, що довго не могли прийти до тями з осміху. Наступного дня Оля на роботу не вийшла. Стадник одразу й намотав це собі на вус і після обіду засів складати наказ про посилення трудової дисципліни. Про цю істеричку навмисне не згадав і словом, зате перелічив грішки інших працівниць, а саме спізнення, недбале ставлення до обов'язків, передчасне полишення робочого місця. Те, що він писав наказ, сповнювало повагою до самого себе.
Закортіло прочитати свій витвір Юрі, але той не показувався навіть зранку. Мотався, вишукуючи сітку для загорожі дачі. Оце, я розумію, роботяга, констатував стадник. Якби ж то всі такі були, то й обійшлося б без цих наказів. Що ж, наказ є наказ, і ніяких істерик. Тер долонею пооране зморшками чоло. Було таке відчуття, ніби в кабінеті ось-ось має щось змінитися. З вікна сіялося весняне світло. Погода була помірна, не холодна, розкучерявлювалися дерева. Подумалося про дачу. Не міг нарікнути, як лялечка, ще обгородити і готово. Постарався Юра. Діловий він, хоч далеко не тягне. Йому б щось дістати, владнувати по дрібницях. Тут він зух. Від думок про дачу стало веселіше. Живіт ще вчора перестав боліти, ясно, переїв. Коли ж глянути з іншого боку, то тільки алкоголіки не мають потреби закушувати після чарки. Правильно, каже Юра, не в той віз ми з вами, Григоровичу, сіли. В бібліотеці жіноче царство. Де в житті й злагоді взятися, хоча стара істина переконує, випивка і закуска найкраще здружують колектив. З розпиванням тепер борються і правильно роблять. Таке не виставляється на люди. Остаточно розвеселився, згадавши, як недавно пошив Юру в дурні. Той купив у кулінарії курку. Після чарки тільки лемзикнув шматочок і потягло на балачку. А він, стадник, слухав і їв. Схаменувшись, Юра вгледів от курки лише купу кісток. Ну, і скривив він тоді фізіономію. Ха-ха-ха. День проминув спокійно. Наказ був доведений до відома жіноцтва і, звісно, обговорювався в кулуарах. Як саме можна було здогадатися. Багато, мабуть, камінців накидали в його городець. А ще через день жінки заворушилися. Оля, бачте, захворіла, нерви, бачте. Не хотілося вірити, але дуже вже невдоволено дивилися всі на нього.
Значить, правда. Пішов до кабінету, відчуваючи за собою яхидні погляди, вгруз у крісло, і його зразу ж огорнув страх. Опинитися б зараз у бомбосховищі, розслабитись. Скільки вже перемінив він отаких от крісел, хоча всі все досі миналося щасливо. Мабуть, виручало те, що він активіст. Як подумати, то жив непогано. І хліб завжди мав, і до хліба. Не кожен так і зумів би на все життя прикинутися руководящим. Зробив обхід жіночого царства. І диво дивне. Жіноцтво втратило до нього поштивість. Усі дивилися так, немов би він уже тут не директор, і стадник не витримав. Обернувся до гурту, який навіщось скупчився в коридорі, відверто порушуючи цим трудову дисципліну. Ну, що я їй такого сказав? З плаксивими нотками гукнув він. Згадав чорта, от і все. Хіба від цього боліють? Знайдіть краще їй жениха. Зразу виздоровіє. Грюкнув з пересердя дверима. Де ж цей Юра запропастився? Цікаво, що він на це скаже? Бо, чого доброго, ще й до газети напишуть. І з жінкою вдома марно радитись, така ж тютя, як і ці. Було колись і його сварили, причому, як каже Юра, так би мовити, громоподібно. Ну і що? Зате все було просто і зрозуміло, а тепер, бач, нерви. Слова нікому не скажи. Грипнули двері, і просунулась Юрина голова з бадьорим світлим чубчиком. Стадник поманив його ближче, півголосом почав роз'яснювати ситуацію. Юра слухав уважно, не перебиваючи, лиш інколи вставляв у розповідь тямуще «Ага, як вони мені надоїли, щоб ви, Юро, знали, це я знаю, так само, як і мені. Значить так, те, що ви робили, відставить. Будьте тут. Хай бачать усе. Працюйте».
Юра випростався і, здавалось, вимкнув у собі одну кнопку, натомість натиснувши на другу. Вийшов діловим кроком і зразу ж розвинув бурхливу діяльність. Носився з поверху на поверх, нишпорив по всіх кутках, так що жінкам врешті почало здаватися, ніби він не ходить, а виникає зненацька перед очима, немов безтілесна проява. В кімнатах загуляли протяги, хоч вікна і не розчинялися. Папери зривалися зі столів і встеляли підлогу. У книгосховищі перекинувся стелаж із книжками, і весь будинок сповнився гуркотом і дрожем. Дзвонили, не вщухаючи всі телефони, вимагаючи Юру. Крім усього іншого, Юра також устиг провести значну громадську роботу. Він одним махом зібрав внески за членство, яким був охоплений весь колектив, у кількох десятках добровільних товариств, починаючи від товариства рятування на болотах і аж до спілки важкоатлетів та Союзу самотніх матерів. Наприкінці дня в жінок розболілися голови, і всі тільки й робили, що посилено сякалися в мережані хусточки. А наостанок, коли робочий день от-от мав завершитися, всім так замакітрився світ, що з тих вікон, звідки завжди було видно бульвар, почали бачити порожній двір, а за ним глуху стіну понурого будинку, зате протилежні, завжди знуджені вікна тепер виставляли краєвид бульвару. Додому пішли знервовані, з розпухлими носами і почервонілими очима. Та це ще не все. Втративши орієнтацію, всі як одна дісталися домівок, проблукавши перед тим кілька годин вулицями. Ясна річ, що їх водило, як колись уже спостеріг це явище на власному досвіді Юра. Стадник вийшов на вулицю разом з Юрою. Той турботливо вів його під руку, зосереджувалися. Юра довго мовчати не вмів, тому промовив: «Да». За цим могло критися що завгодно, але, знаючи ситуацію, стадник вважав за потрібне відізватися. «Да».
Думаю, нам нічого боятися, байдуже сказав Юра. З женщинами воно завжди так. Так то так, непевно протяг стадник. Єрунда. Розумний чоловік не буде сушити собі цим голову, тим паче ми, маючи такий притулок. Ожив Юра і нахилився до стадникового вуха. Бомбосховище, шепнув він, косуючи вбік оком. Правильно, зраділо вигукнув стадник. Ну, тямущий ви, Юро, хочу вам сказати. Е, може, й так, не заперечував той, але не забувайте, ідея була ваша. І в мене ще всі клепки на місці, то, може, навідаємось? Мабуть, треба. Життя диктує, а ми скоряємось. Заждіть, скочу до кулінарії. Скоро Юра вигулькнув із пакуночком. Курка, буркнув недбало. Коли перед очима постала дача, вже починало сутеніти. Ще мить, і вони щезли, немов провалилися крізь землю. Був сумирний вечір, навколо ні душі, потім звідкілясь вигулькнув чорт і, скрадаючись, попрямував до дачі. Поторгав здоровенного замка на дверях, принюхався, зазирнув у всі вікна, врешті обійшов довкола, вибалушуючи маленькі очиці і широко роздимаючи ніздрі. Немає нікого, пробурмотів, скреготнувши зубами, і подався геть, розчаровано опустивши хвоста.